Ось наш чудовий, до речі, персонаж, який завжди зустрічав містян на підході до одного із замків. От, але також він просить себе реставрувати, тому що, в принципі, тут почало все вже опадати. Я так розумію, тут вже наносилося, от, наприклад, це фарба. От, тут видно по слоям, що його намагалися трошки реставрувати. Стан нашої улюбленої Грети. Не та, що Тунберг, а Мальвіни. Бачите, такий, ну, скажімо так, на невесту вона вже не схожа. І навіть Буратіно від жахом, з жахом від неї відвернувся. Ну, я, звісно, що жартую, тому що це були казкові персонажі. Ну і сам Карабас-Барабас, колись він тут тримав щось в руках, здається, плютка це була, такий БДСМний персонаж. От. Ну, але ще він тримається. А ось ми бачимо плютка, яка була, мабуть, те, що вона була впаяна в сам образ цього постамента, тому її не відламали. Ну, в принципі, мабуть, це і не метал, в принципі. Ну, тому що переважно те, що відноситься до металу та інших корисних копалин, у нас крадеться, знищується і так далі. Ну, от Карабас з такої позиції зігнувся, бачите, мабуть, це якесь таке нагадування про персонажів, да? Коли ти щось зробив не так, то отримуєш пльотку.